Це я приїхала до лікаря на прийом. Стою, чекаю. Ще мені десь п'ятнадцять хвилин чекати, поки він приїде. Так, тут нема <laughs> ніякого вигляду, щоб вам щось показати. Таке от, типу, сучасна така лікарня. Привіт! Я зараз в лікарні. Ем, ну, поки що я чекаю, то я з вами поговорю, може. Тут поки нікого нема. Ну, я стою біля ліфта. Зараз покажу. Так, нам треба швидко їхати назад. Оце він зараз мене там подивиться. І там дещо, про, напевно, дасть мені якісь там таблетки чи що, ну, побачимо. І тоді ми поїдемо назад. Того, що ма... Ем... Того, що треба на роботу йти е, Майклові. Ми разом. Він мене завіз, Майкл, одним словом. Щоб це <laughs> я не мучилася. Ні, ну я не мучусь, мені нічого не болить, а ну так. Ну так. Поки що він мене підвіз. І що ще? І ще в магазин він зайде, напевно, купить там дещо продуктів. І все, ми бистренько додому. Так, а я поки що з вами не знаю. Отак от поговорю. Прийшов вже лікар, зараз він там, ну, зараз я туди піду десь через п'ять хвилин. І це. Просто хочу сказати, що в нас зараз період, коли м- дуже почта вже переповнена, і люди багато що купляють. Ну, це вже перед Новим роком буде куча посилок всяких, і мені треба продавати побільше, виставляти товару. І, і ще мені треба розгрібати хлам, прибирати, готуватися до Різдва, до Нового року. Я не знаю, що ж це мені, як це мені все організувати. Ну і ще плюс оце лікаря треба буде їздити там на прийоми. Не один прийом буде.
І що то ще? Ем, то я так поки що ем, думаю, тут люди ходять. Я <laughs> говорю на українській мові. Людей так, а, ну, небагато людей. То я думаю, як ж це все зробити мені. Ем, Ну, все, він мене провірив, тепер я буду пити таблетки. І далі я вам скажу, що я роблю. Тому що мені трохи незручно. Ну ладно, це дуже ем, розкажу вам всю мою історію. Сучасна жінка робить все по-сучасному. Старша жінка. Ой, ну що зробиш? Такий час ми живемо. Так. Ну що тут? А це стадіон якийсь. А школа, а от садик. Отут, напевно, ці лікарі в садик здають дітей. Так, їдемо назад додому по бистричку, я думаю. Вже я приїхала додому. Вже я одягнулася щось таке м'яке, домашнє, домашнє. У мене куча посуди і всякого такого, але вже дванадцята година, і мені треба сфотографувати дещо і описати. То я зараз займусь цим корисним ділом. Того, що якщо я зараз почну прибирати, це буде в мене, от, я буду, відкладу те діло, саме найважливіше. І потім в мене буде, не буде ніякого прогресу. То я це, треба фотографувати. І я не знаю, в мене от тільки, в мене є один телефон. Щоб я себе сама знімала, як я там фотографую чи там ще щось роблю, мені треба ще один телефон. Тому що я хочу фотографувати, ну, цим телефоном.
Сайт той використовувати, щоб час не тратити, економити час. І, а знімати себе треба ще одним телефоном. Одним словом, поки в мене немає ще одного телефону, то е, я не знаю, як я це все буду робити. Побачимо. Я, це спонтанне відео. Е, Далі мені треба розслаблятися і прибирати. І мала прийде десь в три. Оце я буду фоткати. Це зараз дванадцять, десь дванадцять тридцять. Це я почну фоткати до трьох. Я не надіюсь, що я буду робити це, фоткати і щось опишу. Потім мала прийде, вона піде десь до подружки. І вночі буду прибирати, чи що, я не знаю, домивати цю посуду. <laughs> Так що побачимо, як це відео буде і цей день. А поки що так нормально. Все добре, все добре. Так, <laughs> я п'ю каву. Мені треба енергія. Розчинну каву Макона. Ну, вона мені не, не подобається, але мені треба трохи себе взбудоражити. І я сама собі говорю. І так з вами поспілкуюся. Значить, мій чоловік каже, що в нього вже там завал на почті. В нього багато посилок. Він там вже їх це перевозить. Вже починається цей період, коли люди купляють багато всього. І буде ще гірше. І ще це цей, цей період, оцих два місяці до і після трохи Нового року, там багато людей в ті секонд-хенди речі е, відправляє. Тому що, ну, прибирають там, готуються, <laughs> розхламляються. От я теж хочу розхламлятися. І туди треба йти. І там треба, отак в цей період, можна щось нове побачити, чи щось, я не знаю. Можна щось знайти. <laughs> Ну, я собі так, я собі це все думаю. Тут в цей період не можна розслаблятися. Тут треба активно ем, це, фоткати, виставляти і ходити десь. Ем, заходити періодично в якісь секонд-хенди, і можна щось більш-менш знайти толкове. Це я себе так настраю зараз. Плюс я ще через два тижні десь віддам багато грошей. <laughs> Ну, там заплачу там. Ну, я сама, сама на це пішла, я сама м, серйозно підготовлювалась до цього, збирала гроші. Все серйозно. Е, і я, це значить, у нас буде Ну, не то, що там дирка чи що, ні, це не дирка в бюджеті, це, ну, витрати, які можна, якщо не покривати, то, ну, це не сильно розумно. Треба покривати. І оце я собі думаю, треба фоткати. Я ж там одного дядю слухала <laughs> на інстаграмі. От він говорить, зранку встав і робиш те, що е, ти не хочеш робити. І те, що коштує грошей, те, що приносить тобі прибуток чи якийсь там доход. От зранку встаєш і, і ти це не хочеш робити, відкладаєш там щось. От береш його і робиш. А потім вже все остальне. Ну, я так думаю, це непогана порада. Ну, це я так думаю з вами. А ви що про це думаєте? Чи ви не думаєте? Ну, в кожної людини свої ситуації там всякі. Ми теж от з чоловіком їздили і їхали в машині. І він каже, що він вже не хоче на роботу ходити буде, там в шістдесят років він вже хоче все, на пенсію піти. Я кажу, ну, не знаю, ну хоч він вже і зараз не хоче, він робить на півставки. Я кажу, ну то ж пороби ще там до шістдесяти років, йому вже мають віддати той фонд. Пенсійний фонд вже має, якщо він не хоче робити, скаже, що я все, я йду на пенсію, то йому там ту суму, що він там працював, і, той, і ті гроші йшли в пенсійний фонд, то йому повинні віддати. Йому краще працювати до шістдесяти. І там буде більший той фонд, грошей буде в фонді тому більше. Ну там, як люди роблять, знімають ту пенсію в шістдесят років, все, я більш не буду працювати. І треба справді, на, щоб на бумагах було, що ти закінчив працювати, не працюєш. А потім через рік зняв ту, ту, той фонд, ти можеш його зняти повністю. Чи ти можеш там розбити на часті, і тобі там платять кожен місяць, там, чи кожен тиждень, як, ну, як ти хочеш, яку суму там, як там виходить. А то люди як роблять? Кажуть, що все, я пішов на роботу, а потім через рік, через два я пішов на, назад, вернувся на якусь там другу роботу, <laughs> на півставки чи що. І вони мають і пенсію, і зарплату. Ну, так роблять, так. Ну, треба, все треба з розумом. І в, в, такий в час. І, ну, в правильний час це все робити. От зараз в мене правильний час. Оцей цих два місяці до і після е, Різдва. Правильний час продавати, будуть, будуть купляти все. Купляють все. Навіть такі дорогі речі купляють. Того, що люди тут розкошелюються. Настрій якийсь там в них, чи ще там щось, не знаю.
Вони починають, це називається сезон Silly Season. Ну, дурний сезон називається. Ну, так воно і є, по суті. Люди тратяться, щось там, не знаю. Отаке от. Так, поговорила з вами трохи. Треба попила ча... е, кави напилась, включу музон і почну фоткати. Помідори вроді так ростуть чері непогано. Можна не купляти їх поки що. Вроді поки що нема черв'яків. То я купила ці для, для малої більші такі, ну ладно, вона з'їсть. От тут ще у нас кіця є. Алла. Ой, вона тут обожає бути в цьому на вулиці. Це вуличний кіт. Вона плаче і кричить вдома закрита. Так, це у нас ростуть ці, як ж його, соняшники. А, салат. І от оці от огірки, скоро вони вже виростуть, я думаю. І ще тут огірки є. Тут будуть у нас огірки. Значить, це мій е, чоловік цим займається. Так, я вже пофоткала, вже три години, зараз мала прийде. І мені треба, ну, трохи поприбирати і далі робити бізнес. І це, якщо готувати речі, щоб завтра я фоткала. А це шок-контент. Це в нас е, життя reality life. От він, мій чоловік, до нього приходять друзі. Вони тут сидять, і оце вони п'ють. І він бере ці бутилки і викидає в мусорку. А я їх достаю і складаю, а потім відвожу. Кожна така бутилка десять центів коштує. То я зараз їх сполосну, помию, покладу там їх в коробку. І коли в мене тих коробок так багато, то я заберу їх і відвезу. Я вже десь за рік двісті доларів так заробила. Тому що мій чоловік, ну, не п'є, а це його друзі сюди приходять. Якщо я сама це все не приберу, то він прибере і покладе це по бистрячку в мусор. Значить, я зараз це зроблю. І піду я ем, наверх. Там далі буду мити все. Уже четверта година. І я вже закругляюся. Оце я змонтую це відео і буду описувати товар. А завтра новий день. Ще сьогодні я не знаю, що буду там прибирати і готувати речі, щоб завтра фотографувати. І е, просто кажу вам е, пока. Дякую, що ви мене дивитеся. Е, всім привіт. Далі буде.